Виконуємо номер 1041 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Добери число так, щоб утворилася правильна рівність. І дві рівності. Приступаємо до виконання. Знайдемо перший доданок. Для цього від модуля суми мінус 17,3 віднімемо модуль другого доданка. Мінус 12,3. Модуль мінус 17,3 – це 17,3. Модуль мінус 12,3 – це 12,3. 17,3 відняти 12,3 маємо 5. Отже, наш перший доданок мінус 5. Завдання друге. Віднімемо від модуля числа мінус 11 дванадцятих модуль числа мінус 4 дев'ятих. Модуль числа мінус 11 дванадцятих – це 11 дванадцятих. Модуль числа мінус 4 дев'ятих – це 4 дев'ятих. Спільний знаменник у нас буде 36, додатковий множник 3 і 4. 33 36. Віднімемо 16 36. Отримаємо 17 36. Отже, наш другий доданок мінус 17 36. Ми добрали число так, щоб утворилась правильна рівність. Номер 1041 виконано.